Вечір добрий вам. З вами Олександр Янковський на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна. Бір Девлет». В нашій студії Віктор Лисицький, фінансовий радник і член наглядової ради, я так розумію, да, Незалежної асоціації банків.
Ради.
На Ради.
Незалежної асоціації банків України.
Незалежної асоціації банків України. Ну, я б хотів би з вами сьогодні поговорити про економіку України. Ну, а власне, з обговорення тих питань, які сьогодні понаприймала Верховна Рада України. Отже, Верховна Рада України сьогодні зобов'язала підприємства відкрити своїх кінцевих власників. А яким чином це, чи це допоможе, знаєте, активізації української економіки? Чи взагалі чи можна вести мову, що зараз в цих умовах, в яких перебуває Україна, то щось може активізувати економіку України?
Ну, по-перше, добрий день. По-друге, бір мілет. Я вам хочу сказати, що є багато прикладів, коли саме в умовах жорсткої кризи, не чита наші, а держави, нації, уряди відпрацьовували механізми, які потім виявлялися надзвичайно досконалими, ефективними, і вони навіть тиражувалися. З точки зору економічної, так Велика депресія, яка була у Сполучених Штатах, так то таки да була депресія, то була криза, яка тривала доволі тривалий період часу. У нас абсолютно інші параметри, не такі жорсткі, не таке падіння, скажімо так, ніякої паніки фактично нема, в магазинах повно харчів, там, ну і всяке таке інше. Я, ви знаєте, я постійно приміряю, коли мене запитують, як ви оцінюєте ситуацію, я згадую, що я коли був таким, я 45-го року, і там де-небудь з 52-го, 53-го року я постійно стояв у якихось чергах за хлібом, за маслом, за керосином, за ковбасою дуже рідко. От. Постійно ставили. Тобто, то була черги, шалені черги за газом, за керосином. По півдня стояв там, щоб купити 11,5 літрів керосину. Тобто ситуація зараз зовсім не така жахлива, як інколи видається. Хоча зрозуміла річ, що багато людей, я думаю, кілька сот тисяч зараз потерпають, у них там великі проблеми, там не отримують взагалі ніяких доходів, навіть пенсії не отримують. Це таке. От. Так я от хочу сказати, що саме в таких жорстких умовах часто густо розумні нації відпрацьовували механізми, які потім тиражували. Не тільки вони самі використовували доволі успішно, але вони навіть тиражувалися.
Наприклад?
Сполучені Штати.
Так.
Система ф'ючерсних торгів з'явилася якраз під час Великої депресії. Багато було законодавчих актів прийнято особисто Франкліном Делано Рузвельтом, До речі, потім частку цих його законодавчих ініціатив, проваджень Верховний суд Сполучених Штатів скасував. Але не, це вони, скажімо так, вони на позитив спрацювали, а потім все ж таки судді американські вирішили, що це недоцільно, тому що вже економіка піднімалася, всяке таке інше, і вони поскасовували. І я навіть можу сказати, що ефективна система підтримки рідного мені суднобудування і судноплавства була започаткована в 32-му році саме Франкліном Делано Рузвельтом. Така тривалий вступ, я до чого говорю, що я абсолютно впевнений, що в жорстких умовах ініціативні, доволі кмітливі, кваліфіковані люди, вони знаходять нові підходи. Я можу навести приклади, скажімо, там рік-півтора тому назад, наприклад, не було такого продукту банківського, як оплата по частям.
Це ви маєте на увазі як на виплат, що як людина щось купує, то
Да. Людина приходить купувати, у нього не вистачає коштів. Там треба заплатити 10 тисяч гривень, а він собі це не може дозволити.
так. Так.
Оформлює в автоматі, отримують кредит, не треба нічого підписуватися, прямо в магазині оформлюють кредит і, припустимо, сплачує 10 місяців по 1000 гривень, плюс які-небудь 100 чи 200 чи 300 гривень, так, як оплата цього кредиту, власне кажучи.
Так, розумію.
Далі, гарантовані платежі.
А хіба в нас не було тих кредитів, знаєте?
Ну, то зовсім інше. Ті кредити, які були, так це ж існувала певна процедура оформлення. А тут ви приходите, припустимо, там, в магазин електроніки. От вам позарез, отак потрібно поміняти телефон, чи щось таке.
Так.
От. Ну, щось таке, ну, конче необхідно купити. Ви приходите, те, що вам потрібно, коштує там 6, 7, 8 тисяч гривень. У вас зараз нема можливості такі гроші заплатити. Вони моментально оформлюють прямо у вас.
Ну добре, але це вартує.
Да.
Я так розумію, що...
І це йде, до речі, через банки. Чому таке стало можливим? Тому що так працює вже банківська система. Далі, гарантовані платежі. Що таке гарантований платіж? Постачальник і споживач якоїсь продукції. Постачальник не знає, куди діти цю продукцію, споживача нема грошей, йому ця потрібна продукція, але він не може її купити, тому що коштів не вистачає. Вони йдуть в банк і укладають відповідний такий ну, договір тріади, якщо так, з пережимом можна сказати.
Тобто є третя сторона, да?
Третя сторона і банк на собі. Банк фактично бере на себе відповідальність за те, що він буде проплачувати забезпечувати цю оплату частями. І не треба бігати там, збирати купу документів. Головне, щоб була добра воля Всіх цих трьох сторін, ну і відповідно, що ну там, скажімо так, людина повинна мати хоч якусь там історію, там, це було добре.
І бажано не кримську прописку, да? Я так розумію.
А з кримською пропискою це велике питання, але це питання виникло не тому, що українські банкіри чи українські фінансисти такі там якісь недотепи.
Угу.
Все навпаки, фактично українські банки викинули з Криму у саме такий брутальний спосіб. Причому йдеться не тільки про, як говориться, исконно українські банки, а викинули навіть російські банки, резиденти України.
Українські. Я розумію.
Самим брутальним образом. Тому кримська прописка — це тут є питання. Я думаю, що схаменеться все ж таки товариш Путін і будуть знайдені інші механізми співпраці. Тому що, відверто кажучи, якщо торкатися Криму, у мене таке враження, що його радники
Угу.
Путіна і його радники, і він сам навіть не знає історію Північного Кіпру, яка тягнеться з 74-го року. І там кілька сот тисяч турок, які живуть на цій території турецького Кіпру, вони фактично, і ця частина суха, і ця частина поверхні земної, да, вона фактично виключена з економічної карти світу. І там є, насправді, там є великі проблеми.
Я розумію. А якщо ми повернемося до України, то як на вашу думку, чому так сталося, що одні українські банки, вони виконують свої зобов'язання перед своїми клієнтами з Криму, а інші не виконують?
Ну, ви знаєте, там нема, скажімо так, я би сказав, що нема однозначного такого законодавчого трактування оцих моментів. І тому деякі банки сказали, що після такої дати, певної дати, там в травні місяці там була така дата, якщо ви до такої дати не переїхали на материк, не зареєструвалися де-небудь в Києві, чи в Знам'янці, чи де-небудь тут, чи в Кавунах, є така чудова станція железнодорожна, залізниця, Кавуни, чи де-небудь, якщо ви там не зареєструвалися, то все, чекайте свого часу.
Угу. Угу.
А якщо ви встигли переїхати, і ви показуєте, що да, дійсно, я відкрив цей депозит в Сімферополі, чи в Ялті, чи в Феодосії, чи в Сімеїзі, але от там вже багато, кілька місяців поспіль, я мешкаю, припустимо, в Бердичеві, чи там ще де-небудь, чи, ну, коротше кажучи, на материковій частині України, то до вас абсолютно ставимо. Вас обслуговують як звичайного клієнта.
Ні, я це розумію, але так, ну, таким чином виходить, що А будь-хто може поїхати до будь-якої країни, і це не є підставою для того, щоб банк відмовив йому віддати його гроші. Ну, наприклад, українець може жити і в Росії, і в Польщі, і в Канаді. Але коли він звертається, а йому кажуть: о, вибачте, а ви поїхали до Сполучених Штатів Америки, тому ми вам не віддамо ваші гроші.
Ні, так тут Сполучені Штати Америки – це офіційна держава. А що таке Крим?
Так.
Крим
Ні, є людина, слухайте, є людина просто, яка просто приїхала.
суб'єкт економіки якої держави?
Людина?
Да, громадянин України?
Громадянин України. От, наприклад, Так.
А де його гроші?
Мої гроші, мої гроші в українському банку.
Він як суб'єкт економіки, як суб'єкт економіки, він де? Тому що ви називаєте...
От я тут, дивіться, от я тут, я не маю київської реєстрації, я тут знаходжусь, да?
Так.
Банки, одні банки мені відмовляють, інші кажуть, все нормально, да? І тому, знаєте, таке питання.
Ну це, ви знаєте, на свій страх і ризик.
То...
Ну там же ще такий момент. Якщо ви поклали свої гроші, припустимо, в Сімферополі чи там, я не знаю, в Керчі, депозит вклали в якийсь банк, то треба враховувати, що саме, можливо, під ці гроші, і навіть більше, цей банк надав кредитів, в тому числі і кримчанам. І там, припустимо, якщо зібралося на мільярд депозитів, <coughs> мільярд гривень депозитів, а він видав кредитів на 1,5 мільярда, то у нього є абсолютно законне питання, а хто буде, як будуть повертатися ці кредити? Знаєте, от що
Ні, я розумію, але коли в мене якісь проблеми, то банк же ж не питає мене, а де ти, да, ми, добре, ми тобі все вибачимо, да, а ти не віддавай нам гроші.
Ні.
Так?
Не зрозумів.
Кожен банк, якщо, наприклад, я позичальник в банка, наприклад, да? І якщо я буду позичальником банка, я скажу, а в мене грошей нема, знаєте, я залишився там в Росії, тому я не буду виплачувати там гроші. То банк передасть цю справу російським колекторам, вони дуже швидко виб'ють всі ці гроші. Да? А навпаки, ну якось так не виходить.
Ну як, що значить передасть російським колекторам? Це іноземна держава. Інша держава, вірніше, не іноземна, а інша держава. Як туди передати? Де якісь юридичні...
Елементарно.
Та ні.
Є вже приклади, коли українським позичальникам в Криму українських банків телефонують російські колектори і вимагають погасити заборгованість перед українськими банками.
Ну, це ви знаєте, це дуже складна тема, вона заплутана.
Добре, Угу.
Я єдине, що хочу сказати, що для світової економіки Крима нема. На жаль.
Я розумію. Добре, давайте поговоримо про те, що прийняла сьогодні Верховна Рада.
Давайте.
Вона зобов'язала підприємства відкрити своїх кінцевих власників. От на вашу думку, це буде сприяти взагалі там?
Абсолютно.
Як?
Ну, це означає те, що менше буде підстав для того, щоб, вірніше, радикально звужаться можливості всякого роду махінацій.
нечистоплотних з порушенням законодавства, крадіжки коштів і таке інше. Це я вважаю, що абсолютно доречно. І я більше того хочу сказати, швейцарські банки тривалий період часу, там, я не знаю, чи 100, чи 200 років, всі знали, що швейцарські банки своїх клієнтів не здають. Але от нещодавно, після того, як були такі суперечки з американцями, з американським урядом, вони відкрили доступ до певної категорії рахунків американських громадян. Тому що американські громадяни, використовуючи ці от, скажімо так, закритість швейцарської банківської системи, деякі американські громадяни, вони просто використовували ці банки для уникнення від сплати податків, до заниження податкової своєї бази.
То скажіть мені, ну.
І так само швейцари поступили по відношенню до Німеччини.
Угу.
Вот. Так що я вважаю, що це абсолютно доречно.
Але чи захочуть наші бізнесмени, наші там можновладці, щоб про них знав кожен, знаєте, про те, що вони є там бенефіціарами в якомусь там підприємстві?
Ну, я думаю, що далеко не всі це захотять. Но їм треба підкорятися закону і все.
Ну, це чудово. Добре, а скажіть мені, будь ласка, от сьогодні, знову ж таки, Верховна Рада, вона зробила що? Вона прийняла у другому читанні цілу низку законів про протидію легалізації доходів, отриманих фінансовим таким якимось шляхом. То це на вимогу, я так розумію, Європейського Союзу робиться? Чи ні?
Не скоріше Міжнародного валютного фонду. Так я, відверто кажучи, не знаю, точніше, ширше скажіть, будь ласка, що вони прийняли?
Добре, дивіться, значить, російською, да, Верховная Рада усовершенствовала борьбу с отмыванием средств и финансированием терроризма. Приняла во втором чтении в целом закон о предотвращении и противодействии легализации доходов, полученных преступным путем, финансированию терроризма и финансированию распространения оружия массового поражения. Это вот сегодня. Це було сьогодні.
Ну і слава Богу.
Добре, зрозуміло. Скажіть, добре, тоді далі. Економічний експерт Олександр Пасхавер казав про те, що взагалі не можна вести мову про економіку в Україні, про ефективну економіку в Україні, яка воює. А якщо можна вести, да, оці ми всі розмови ведемо, то можна вести лише тільки про військову економіку. Ви погоджуєтеся з такою думкою чи ні?
Важко погодитись. Чому? Тому що офіційно ми не є в стані війни. Раз. Потім, що б там не було, бойові дії йдуть все ж таки на невеликій частині України. Більше того, у нас офіційні всі стосунки з Росією не згорнуті. Там є наш посол, тут є посол російський.
Угу.
Всі розрахунки, які повинні йти через російські, українські банки, вони йдуть. Інша справа, що там є проблеми, припустимо, з реалізацією продукції наших експортерів на російських ринках, я так розумію. От. І Ви знаєте, оцю ситуацію називали, там, журналісти одні називали, класифікували як гібридна війна. Понимаете?
Угу.
От гібридна війна, да, от, ну, такий нам подарунок від нашої молодшої сестрички.
Тобто і це економіка як елемент такої війни, так?
Ну, економіка як елемент такої війни, ну, але не можна сказати, що у нас військова економіка. Скажіть, будь ласка, в Києві для функціонування бізнесу нічого не помінялося. Не помінялося в Полтаві, в Сумах, ну, де там, в Нікополі, де завгодно, в Миколаєві моєму рідному, Одесі, там нічого не помінялося.
Угу.
Якщо говорити про військову економіку, то там повинні бути радикальні зміни, починаючи з питань прийняття на роботу і звільнення робітників. І пішов, пішов, пішов. Тут, то, я думаю, що Олександр Пасхавер трошки, как говорится, переборщил. Военная экономика предлагает отказ от рыночных методов управления, отказ от рынка, и государство начинает регулировать экономику.
Угу.
Держава має регулювати економіку. Сьогодні все ж таки, що б там не було, але левова частка нашої економіки, ну, намагається жити по законам ринку.
Добре, скажіть, ну я так розумію, що можна вести сьогодні мову про якийсь заход там іноземних інвестицій, пожвавлення економіки, чи все-таки, знаєте, просто працює те, що працює, а про якісь там, знаєте, такі проекти там на 3, на 5 років ніхто зараз не думає?
Я думаю, що вести мову от про залучення іноземних інвестицій сьогодні надзвичайно важко. І не тільки тому, що війна. Ну, дійсно, давайте, от, припустимо, ви там крупний капіталіст.
Ух.
У вас є можливість там 10 мільярдів доларів вкласти в економіку України в який сектор?
В будь-якої України, да? Будь-якої країни я можу вкласти.
Ну, будь-якої країни. От Україна.
Так.
Ви збиралися вкладати, припустимо, в агросектор.
Так.
Ви зараз будете вкладати чи ні?
Ну, теоретично, напевно, що десь там в центрі, так, України, то може і так.
В обмежених кількості. Ну, я би сказав так, піонерні якісь пілотні проекти, невеликі, варто було б освоювати, підбирати тут персонал, тому що, що б там не було, фермери повинні бути свої, тобто українські.
Угу. Угу.
Так само, як американським фермерам не нав'яжеш там німецького фермера чи щось таке. Да? От. Такі проекти можуть йти, але масштабних проєктів, ну, ви знаєте, це неймовірно, щоб таке було. Це один момент – війна. Що б то не було, війна, головне, що не зрозуміло, коли зупиниться товариш Путін. Понимаєте? Не зрозуміло. Я ж говорю, так У мене таке враження, що він просто погано знає світову новітню історію. Кіпр, 74 рік. Ну і багато.
Так, але Кіпр, його не приєднували до Туреччини, він так і залишився, да, там, тобто він де-факто є частиною Туреччини, а де юре він є там, ну просто там незалежно Ну так, я розумію.
А де юре його нема. Це одне. Потім один момент, що просто незрозуміла ситуація. Но, але є гірший, більш, на мій погляд, більш впливовий чинник, те, що наша Верховна Рада, наша шановна влада, вона не приділяє належних уваг розвитку наших конкурентних переваг. Тобто розвитку тих комплексів, які є унікальними для України, і продукція котрих сьогодні потрібна в світі, і завтра, і післязавтра, і так далі. Я почну, ну, Агросектор.
Наприклад, можете? Угу. Так.
Ну, по агросектору там є окремі там закони, розсипані все ж таки, але як агропромисловий комплекс, він поки що у намірах уряду не проглядається. Верховна Рада щось не дуже згадує.
А скажіть, будь ласка, що заважає нашим аграріям просто, ну, отримувати прибутки?
Ні, так не так. Річ у тім, що наші аграрії, вони все більше і більше працюють на світові ринки.
Так.
Ви знаєте, що експорт. А світовий ринок, припустимо, зерна і продовольства, він формується в основному, правила гри на ньому формуються в основному Сполученими Штатами, Канадою, зараз піднялась Україна, Росія і ще дехто. Але, скажімо так, що United States, Сполучені Штати і Канада – це головні експортери зерна. Так що, якщо ми хочемо бути успішними в цьому секторі світового ринку, то ми повинні розібратися, а як регулюється діяльність, бізнес-активність американських фермерів. Розберіться, будь ласка, шановні, якщо ми збираємося йти в Європу із своїми харчами, то ви розберіться, як там регулюється сільське господарство. І якщо ми розберемося, то ми, я думаю, що для багатьох урядовців наших, вони з великим подивом сприймуть таку інформацію, що фактично сільськогосподарський сектор Європейського Союзу переймається проблемами тільки німецьких і французьких фермерів.
Ну, переважно, да? Так?
Переважно. Ну, я просто дивився статистику. Поляки копійки отримують. Ну, поляки.
Ну, але
Чому німці багато получають, а поляки, які живуть практично в одних природних умовах, значно гірше. Ну, і може багато словаки так само, угорці так само, ну, копійки.
Тому розберіться хоча б з цим. У вас нема грошей, шановні українці, щоб давати субсидії. Тоді в таких випадках говорив Адам Сміт очень давно, он говорив: нету денег, дай свободу. Дайте свободу.
Отже, а якої свободи не вистачає?
Ще одне. По United States of America, по аграрному сектору, там ще жорсткіші приклади. Там взагалі унікальна система регулювання, включаючи не просто вони субсидії дають по 100 мільярдів доларів щорічно. Ну, у них, наприклад, елеватор. У нас що таке елеватор? Елеватор у нас це такий, знаєте, технологічний елемент зернового господарства в цілому. А там це один із найважливіших фінансових вузлів. Тому що все, що ви хочете отримати, якщо ви хочете отримати кредити під свою діяльність, то без елеватора вам це дуже важко зробити.
Та я розумію, що в нас що з елеватором, що без елеватора, да, отримати кредит там під 40% річних, то.
Ні, почекайте, почекайте тут. Є ще інші приклади. Крим. Морська індустрія Крима. Хто її знає в світі? Тоді, якщо навіть уявимо собі на хвилинку, що ми повернулися на, скажімо, у минулий рік, хто її знає в світі? Хто знає, як вона підтримується, як вона захищається? А морська індустрія світу, практично всіх помітних держав, має спеціальне регулювання. У нас воно було до 2005 року. Потім прийшла Юлічка і все це скасувала. Ну, Ющенко обіцяв, що бандити сидитимуть в тюрмах, а її там праві і ліві руки Юлії Володимирівни говорили, що та там много крадуть, багато крадуть, ми там все от поотміняємо все. Нічого не зробили свого. І зараз морська індустрія України, ну, Крим там взагалі окрема річ, вона знаходиться просто в жахливому стані. Понимаете? Ми інколи, от я говорив багато разів, українці мені часто густо нагадують, знаєте, такого дядьку, який бігає по хаті, де кілька мішків 100-доларових купюр висипано, а він бігає і кричить: "Та редиску не за что садить, там, или нечем на базар, вот надо отвезти мешок картошки на базар, денег нету на бензин". А у него под ногами мешки долларов.
Добре, де ці ще, ну, це два напрямки, а де ще гроші?
Да. Ну, так ні, я говорю, що якби все ж таки влада, якщо б, вірніше, не влада, якщо б іноземний бізнес бачив, що тут створена або створюється надійна, зрозуміла і потужна система підтримки, припустимо, АПК, сектора інформаційних технологій, ми, до речі, на п'ятому місці в світі. По всіх інших секторах там на 100 там, чим на якому. Далі, морської індустрії. Якби він це побачив, то було б інше ставлення. Річ у тім, що коли ще за часів, коли був прем'єром Ющенка, тоді ж був в 2000 році був запущений, увійшов в дію закон. Ми його ввели двома постановами Кабінету міністрів.
І тоді прийшли іноземні інвестори на наші заводи суднобудівні. А вони нам були потрібні не з точки зору, що вони гроші привезли. Вони добре знали, от та конкретна компанія голландська, ну, голландці, мореплаватели, імперія була голландська ціла. От Індонезії, куди там ще, да. Вони прийшли, вони просто добре знали ринки світові. І вони говорили заводу будувати те-те, те-те, те-те. І у заводу пішли діла.
Тобто, як менеджери такі. Добре, На цьому маємо ставити крапку.
Да.
Віктор Лисицький, фінансовий радник, член Ради Незалежної асоціації банків України, був гостем нашої студії. Дякую вам. Залишайтеся з нами в ефірі телекомпанії «Чорноморська» та телекомпанії «Соціальна країна».